25 швів, струс мозку і черепно‑мозкова травма. Так для першокласника завершився обід у шкільній їдальні. Сталося це в селі Музичі на Київщині. Під час обідньої перерви плитка з цементом посипалася зі стіни просто на голови учнів. Більше в сюжеті «Сьогодні».
Таким свого шестирічного сина шокована Анна побачила вчора в школі. Близько першої дня їй повідомили, з Ярославчиком сталася біда, в їдальні на нього впала плитка. Після безсонної ночі в лікарні стомлена мама не може стримати сліз.
Їхали до лікарні, то майже втрачав свідомість. Тяжко побачити, коли дитина в крові.
25 швів на голові, струс мозку та закрита черепно‑мозкова травма і шок після пережитого. Так для Ярославчика завершився обід у їдальні.
Почав їсти кидати, почав бити стінку ногою. І тоді, коли назад пішли, тоді вона на мене обвалилась.
Поки триває слідство, їдальня закрита. Крізь вікно видно плитку, що разом із цементом лежить на підлозі. Один із таких уламків і впав на голову дитині. Те, що більше ніхто не постраждав, справжнє диво, бо в обідній час у їдальні було повно дітей. Але свідкам дирекція говорити забороняє. Скажи, будь ласка, що сталося, що знаєш?
Це як почула зразу, то зразу хвилювалася, чи не мій. Там же ж не одне дитя могло попасти в таку ситуацію. Що зробити?
Як ви думаєте, чому це сталося?
Ну, чому сталося? Ремонт такий неправильний зробили.
Ремонту в школі всього 2 роки, і зроблений він на совість, твердить директорка.
Воно виїхав і хоч виставили стіночкою просто.
Але в тому, що плитка посипалася, звинувачує будівельників.
В школу приїжджає бригада, прораби, і вони виконують. Ми тільки дивимося за тим, щоб нам підійшов колір, підійшли естетичні якісь вибір плит, кольору плитки, кольору, скажімо, стін, фарби, все решту
А за якістю виконання робіт хто слідкує?
це не до нас.
А от мама Ярослава каже про те, що плитка може обвалитися, батьки попереджали керівництво школи.
Ніхто, видно, не зреагував, що вона вже здулася, і тому так от обвалилася.
Хто насправді винен, покаже експертиза зразків плитки та цементу. Щоправда, триватиме вона принаймні півроку. Поліція розслідує справу як порушення безпечної експлуатації будівель. Винному загрожує до 3 років обмеження волі.
Прийнято, де, як і починаючи від простого кладчика цієї плітки до директора школи, яка приймала в експлуатацію цю, але якщо у випадку дитині буде завдано і судово-медичною експертизою доведено, що там Тілесні ушкодження середньої тяжкості, покарання може бути набагато важче. Про те, що якою будують, яку
Чи безпечно взагалі навчатися в цій школі, мають установити експерти. Поки слідство триває, діти ходять на заняття. І навіть аварійну їдальню керівники школи збираються відкрити найближчими днями. З Київської області Інна Мельник, Наталя Набокова, Юрій Коваленко. Сьогодні канал «Україна».